Учні та вчителі Коростенського міського ліцею номер чотири створили дрон. Дрони використовуються на фронті щоденно. З їх допомогою бійці з підрозділів аеророзвідки знаходять техніку та піхоту ворога. Завдяки їм передають координати, щоб артилерія могла знищувати ворожі позиції та звільняти українську землю.
Цей проект, він знову ж таки переслідує, ну, будемо говорити, має результат в декількох площинах. По-перше, це допомога Збройним силам в ім'я нашої перемоги, це практичні навички для учнів, які доєдналися до збору цього дрона. Це надзвичайно важливо. Ну і знову ж таки, я думаю, що це буде поштовх в перспективі для розуміння того, що куди потрібно, в які гуртки вкладати гроші, навіть з місцевого бюджету. Для того, щоб е, займатися проєктом по збору дрону, навіть будь-якого дрону, це потрібна певна сертифікація, яким чином це робити. Віталій Анатолійович е, пройшов курси, має сертифікат. От, наприклад, якраз безпосередньо по виробництву от, дронів. І все, і процес почався.
Над дроном, який планують передати Збройним силам України, працювали учні десятих-одинадцятих класів разом з вчителями. Скажіть, будь ласка, що це за дрон?
Це ліцейний дрон, це наша спільна ініціатива нашого навчального закладу. Дрон, який може літати приблизно на дванадцять кілометрів зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину і при цьому може ще з собою нести корисне навантаження ще один кілограм, крім своєї ваги.
Чи випробовували вже дрон?
Ну, на даний момент ще поки ні, тому що безпілотна заборонено зараз випробовувати. Коли ми отримаємо дозвіл, тоді будемо пробувати вже.
Загалом над виготовленням дрона працювали шість учнів та двоє вчителів протягом двох тижнів.
Ми просто вирішили зробити його, допомогти, щоб потім надати комусь, кому треба. Ми працювали під час уроків, але також ми доєднувались під час вільного часу.
Під час яких уроків?
Інформатики, фізкультури і технологій.
Що було найскладніше?
Розібратися з інструкцією.
Хлопці розповіли, що найбільше мотивувало працювати те, що плід їхньої роботи допомагатиме нашим захисникам та захисницям. Також поділилися, що найбільше сподобалось під час роботи.
Командна робота.
А як ви взагалі розподілили між собою роботу?
Хто що розумів, те й робив.
Наприклад, що ти конкретно робив?
Ну, ми збирали деталі, дивилися і розфасовували, що куди треба.
Угу. А ти що робив?
Е, Ми все все робили по черзі, тобто збирали е, основу для дрона, е, також е, прикручували мотори, е, але пайкою займався наш інформатик.
Угу. А ти що робив?
Корпус для дрона збирав.
Гурток робототехніки функціонує у четвертому ліцеї вже більше п'яти років. За словами вчителя інформатики, який також прямо дотичний до гуртка, робототехніка популярна серед школярів.
Ну, будемо казати так, що коли ми бачимо результати своєї роботи, це набагато краще, ніж ми просто розповідаємо, що і як працює. Це по-перше. По-друге, дітки розвивають логічне мислення, тому що, окрім того, що вони складають роботів, вони ще їх певним чином програмують. А зараз програмування – це одна із базових дисциплін, яка дуже популярна, і якщо навіть брати той же самий інтернет, то курсів по програмуванню дуже-дуже багато. В Коростені також є відповідні організації, які проводять певні курси по програмуванню. Так що ми не відстаємо.
Охочих багато.
Так, охочих достатньо. Гурток навіть працює в суботу. І дітки, як кажуть, розвивають і логіку, і логічне мислення, і практичні навички, і зразу бачать результати своєї роботи.
Що цікавого виготовляли?
Ну, у нас ось в рамках проєкту, <laughs> як я вже сказав, ось такий у нас сторож для города зроблений. В більшості випадків учні працюють над створенням механічних елементів. Їм подобається те, що зараз актуально машинки, як то кажуть, і коли машинку вони можуть створити самостійно і керувати нею за допомогою джойстика, то це їм, скажімо так, дуже цікаво.
У п'яти школах Київської, Харківської областях, а також у Запоріжжі та Кривому Розі вже запустили пілотний проєкт по збиранню дронів учнями та вчителями. Наскільки це безпечно долучати учнів до такої діяльності?
Ну, даний дрон не є бойовим. Бойову частину на такі дрони встановлюють окремо є організація. Цей дрон може використовуватися в таких, скажімо, соціальних умовах безпечних. Головне – це дотримуватися правил техніки безпеки, а саме ці мотори, де двигуни крутяться, вони з великою швидкістю крутяться, щоб не пошкодити себе.
Керівництво ліцею, вчителі та учні й надалі планують активно працювати над своїми проєктами та допомагати нашим захисникам та захисницям.